Катю, а на твою думку,
Ох, завела.
Катю, от на твою думку, все ж таки, найбільша проблема у владі? Чи є ще в нас присутній певний людський фактор? Я думаю, ти в своїй волонтерській діяльності не раз розчаровувалась в людях.
Слухай, ну, я розчаровуюсь в людях, незалежно від того, у волонтерській я діяльності чи я у своєму звичайному житті. Люди – це люди. І як би не звучало красиво те, що там, типа, не будуй ніяких очікувань і не будеш розчаровуватися. Так, ну, в мене так не дуже виходить, бо я люблю людей. І <clears throat> людський фактор, він, звісно ж, в нас також є, бо ми роками плекали такі штуки. Ми роками імплементували такі трішечки подвійні стандарти. Ми зараз говоримо про корупцію, да, на всіх ланках, яка відбувається зараз, просто в таких обсягах, що такого не було за часів покойного, в моєму восприятии покойного Януковича, дай йому Бог нездоров'я, такого навіть тоді не було. Але людський фактор має на це також вплив, бо ми весь цей час звикли, що ми десь да, там подякуємо, там дали 100 гривень, подякували, там дали 200 гривень, там цукерочки занесли, там щось ще. Ми їх виховали. Ми їх виховали роками.
Катю, а ти так робиш чи ні?
А?
А ти так робиш чи ні? Там, знаєш, прийшла в лікарню, там дала 100 гривень, там 200.
Слухай, ти знаєш, я стикнулася тут саме в Мукачеві. Я не знаю, чи це пов'язано з тим, що, ну, тут вже всі знають, хто я, чим займаюсь, і декількох моїх мешканців мого прихистку, та й мене особисто, в мене також була невеличка операція тут в місцевій лікарні, відмовляються від грошей зовсім. Зовсім.
А ти не думаєш, що це відбувається через те, що вони знають, хто ти?
Будь-яку анестезію. І я...
Якби ти була
Що, я кажу, що я не знаю, ну, чи це пов'язано з тим, що знають, хто я, але і, ну, я робила вже своїм мешканцям декілька досить складних операцій. Реально, це були і лапароскопічні операції, і важкі пологи, і там і переломи, і, ну, купа всього. І в мене була невеличка операція. І відмовляються зовсім, просто тип, на відріз, тільки якщо там ти просиш, там, припустимо, платну палату, платна палата сплачується конкретно через касу лікарні. Це офіційний платіж, а так, ну, просто навіть коли я, а я ж вже, знаєш, око ж пристріляне, я вже дивлюсь там, ага, там бахільчиків не вистачає, там то тут в халатах страшненькі ходять пацієнти. І я все, що я маю на складі, що стосується саме медицини, я згрібаю і везу в шпиталь. І все одно я приїжджаю і кажу, візьміть, ви знаєте, що це? Ні, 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 ось так, ось ні. Але Все одно ми маємо відношення до того, що колись хтось десь отак, ну це, над цим треба працювати. Це можна викорінити, це реальніше, ніж вивести нашу корумповану владу з країни. Геть.
А яке було найбільше розчарування за останній час?
Якого характеру?
Волонтерського. Будучи волонтером.
Слухай, ну, дуже-дуже сильно, знаєш,
Катю, давай так, що тебе от за останній період часу найбільше заділо? Ми ж розуміємо, війна триває майже 2 роки, і ти стикалась з різними ситуаціями.
слухай,
Що вдарило по тобі?
за цей час, не глядячи на те, що вже дуже-дуже-дуже багато сказано великою кількістю відомих людей про цей синдром меншовартості. Насправді, більше за все ображає саме це, чесно. Ображає той факт, що люди... Я безмежно дякую кожному громадянину Європи, який знаходить в собі сили та бажання, щоб допомагати Україні. Але я вже б'юся, як риба об лід, говорячи, я навіть записую інколи відео англійською, в яких я, як знаєш, як майже по слогам промовляю, що є велика різниця між допомогою та тим, щоб розвантажити ваші гаражі.
Я бачила. Я слідкую за всіма твоїми соцмережами.
І я не розумію, як ще цим людям пояснювати, що коли ми звертаємося про допомогу, особливо зараз, коли вже майже 2 роки повномасштабного вторгнення, вже майже всі організації чи волонтери, вони всі знають, що таке request letter, як його скласти, як конкретно вказати свої потреби. Що б ти не робив, ці люди все одно роблять вигляд, що вони тебе везуть щось таке неймовірне, неймовірне. Наш центральний офіс в Парижі, величезний банк. Я думаю, що входить в десятку всесвітніх банків. Наш банк зібрав речі. Ми хочемо, це наш центральний офіс в Парижі. Ми хочемо тобі відправити, я тебе відрекомендував. Вони знають, що ти допомагаєш великій кількості людей. І тобі люди відправляють просто майже фуру одягу. Ти її відкриваєш, і все, що ти хочеш з нею зробити, це спалити. Бо, ну, я навіть не впевнена, ось зараз, навіть знаходячись тут, буваючи в маленьких селах, спілкуючись з людьми, бачачи в чому старенькі виходять порати город свій, я не бачу речей в такому стані, як інколи приходять до нас з-за кордону. Ми просто не зберігаємо вдома речі в такому стані.
Я не розумію, як ще пояснювати цим людям, що нам не потрібно вести відкриті ліки, що нам не потрібні протерміновані тести на ковід. Зачем вони на це витрачають, нащо вони на це витрачають свій час і гроші, орендуючи автівки, забиваючи їх цим лайном і пруть їх сюди. Це єдина причина, чому я зараз навіть трохи радію, що я тепер можу всім сказати: ой, ребят, вибачте, я більш не можу приймати ваші вантажі, бо в мене немає фонду, я не можу подати документи на кордон. Та слава Богу, я живу тут.
А чому це все так відбувається? Чому от присилаються такі фури?
Я думаю, через те, що ми дуже різні, розумієш? Дуже різні. І ті люди, які зараз через вторгнення потрапили в Європу, вони це на собі відчувають і бачать, ми зовсім по-різному живемо, ми зовсім інакше освічені, ми зовсім інакше звикли дбати про себе, ми зовсім інакше ставимося до себе, до своїх батьків, до своїх стареньких, до того, як вони виглядають. Я ж впевнена, що ти також їдеш і купляєш якісь речі для своєї мами, для своєї бабусі. Ми, ну, якось, ну, я собі не уявляю, щоб у мене вдома вдруг десь опинився тонометр 70-х років. Навіть якщо б він працював. Ну, бо просто 70-ті роки і 2023 рік, вже, звісно, що технології там квантовий скачок зробили. Нащо ви зберігаєте це вдома? Я не розумію. Це такі речі, які треба утилізувати, здавати на металолом, з них производити, робити апсайклінг, ресайклінг, видобувати з них щось корисне, не шкодячи нашій екології і не витрачаючи якихось зайвих ресурсів на видобуток тих компонентів, які вже є там, які можна переробити і далі використовувати, а не викидати нам сюди в Україну як на свалку. Ми не свалка. Ми класна, освічена, інтелектуально розвинена, ментально розвинена країна, нація, яка стоїть за себе горою, борючися з навалою орків, яка в рази більше, ніж ми, і ще при цьому знаходячи в себе сили боротися з нашим внутрішнім ворогом, нашими корупціонерами. Ну, нам точно не потрібен цей секонд звідти. 100%.
Катю, я знаю, що окрім того, що ти опікуєшся понад 6 тисячами людьми, я знаю, що ти паралельно створюєш соціально-інтеграційний комплекс. Що це за комплекс, на кого він розрахований і в чому головна суть проєкту? І, звісно, головне питання, що такі комплекси, вони мають мати певне фінансування. Все ж таки, хто допомагає профінансувати?
На сьогоднішній день, ну, за цей час я цілком усвідомлюю той факт, що я більше ніколи не хочу вертатись ані в хорика галузь, ані в entertainment. Я більш не хочу займатися комерційною діяльністю. Так сталося, що все це пекло і все це, чим я займаюся зараз, допомогло мені остаточно усвідомити себе та моє покликання в цьому житті. Я хочу займатися та присвятити своє життя виключно допомозі людям та дітям. Тож, окрім того, що я, звісно, мрію повернутися додому в Київ, я мрію про це, я бачу це місто уві сні, я намагаюся кожний вільний якийсь день-два витратити на поїздку додому, але коли я думаю про те, що я хочу повертатись, я, звісно ж, не хочу повертатись і шукати собі якусь роботу, яка мене зовсім не цікавить. Я хочу повертатись та будувати вже в своєму місті соціально значущий проєкт, який буде на роки. Це буде мій пожиттєвий проєкт. Якщо мені Всесвіт надалі буде так допомагати, я впевнена, що територія цього проєкту буде збільшуватися, так само, як і буде збільшуватися напрямки його діяльності. На сьогодні я собі умовно намріяла і вже майже матеріалізувала соціально-інтеграційний простір, який поки що має умовну назву Кейті Шелтер. І це буде декілька напрямків діяльності. Це буде величезна основна споруда, яка буде виконувати функцію прихистку зараз під час війни для родин вимушено переміщених осіб. І після нашої перемоги це буде прихисток для літніх людей і для жінок, постраждалих від домашнього насильства. А також давайте не забувати, буквально нещодавно, знову ж таки, співпадінь не буває, нещодавно почула про те, що наша країна нарешті починає таким займатися, і навіть існують якісь організації, які хочуть це розвивати в наших громадах. Але я розумію, що з нашою бюрократією такі організації моїм онукам будуть показувати, як розвинули вони громади. Я хочу це робити швидше. Є ще така болісна тема в нашій країні – це люди, які потерпіли гендерне насильство. Це люди, яких притисняє наша неосвічена частина суспільства, яка все ще вважає, що ЛГБТ+ – це щось від сатани. Ось. І ці люди, на жаль, також дуже страждають в цьому житті.
І не менше, ніж жінки страждають від домашнього насильства. Тож основна споруда моєї будівлі буде сконцентрована на такій діяльності, тобто це буде прихисток. І другий напрямок – це соціально-інтеграційний простір в окремо стоящій будівлі. Це буде продовжувати жити мій склад допомоги, який я маю тут в Закарпатті. Я його, звісно ж, хочу перенести на Київщину і продовжувати там цим займатися. А окрім цього, там буде створено простір такий кухонний, який буде мати функціонал 2 рази на тиждень, як місце, де будуть годувати гарячими обідами малозабезпечені прошарки суспільства. А в інші дні я хочу там робити інтеграційні заходи з місцевими дітьми, які проживають в тому ОТГ, де знаходиться ця будівля, і з дітьми, які будуть проживати у мене. Що саме я маю на увазі? Наприклад, я планую там, можемо напікати там печиво, ліпити вареники, пакувати їх в рефрижераторні сумки, відвозити їх або на інші інтернати, або нашим захисникам, хлопцям, які боронять там ППО, що завгодно. Ми ж розуміємо, що армія з нами на роки. Вона після нашої перемоги ось так от не розсосеться. Ми вже будемо постійно на чеку і на варті свого спокою. Тож допомагати військовим я вважаю своїм боргом завжди. Треба буде продовжувати. Тож на цьому в напрямку інтеграційних заходів я хочу саме знайомити і між собою інтегрувати місцевих дітей та дітей, які отримали прихисток, щоб виховувати в місцевих, що треба бути добрими, треба бути людяними, треба вміти ділитися, треба не притісняти новеньких. Я дуже-дуже вірю в те, що я вже це бачу тут в Закарпатті, і я розумію, що так сталося, що я можу таке робити. Я дуже хочу якомога більшу кількість дітей навчити бути добрим.